Сучасний світ настільки безстатевий, що фемінізовані жінки часто стирають кордони між жіночими та чоловічими професіями. Дійшло до того, що й образ бізнесвумен вже має якусь свою певну жіночність. Та чи стосується це старих зрадянщених професій? Навряд чи ви здогадаєтесь, що ця симпатична дівчина – хімічка.
В хімічному факультеті вчаться здебільшого такі стрьомні з вигляду люди, які не слідкують за собою, як називають такі нефери в берцах, не часто слідкують за своєю зовнішністю, не миють волосся. В них дуже цікаво може бути мода в випадку хлопців атласний костюм, кеди і рожева бандана на голові. Тут побачиш все. Загалом це дівчата не моделі такого наукової зовнішності, можна сказати, але трапляються, звичайно, і дуже симпатичні, охайні, і з першого разу не скажеш, що це дівчина-хімік.
Настав час представити вам героїню. Це Ольга Хімка, і в її випадку долю за неї вирішило прізвище. Вже п'ятий рік вона студентка К Н У Шевченка, хімічного факультету, хімічного відділення напряму хімія.
Все ще почалося з школи, коли перший раз я пішла на олімпіаду свою і досягла зразу дуже високих успіхів. Спершу в школі, в своїй гімназії була перша в місті і на обласній олімпіаді теж. І потім з року в рік, з восьмого по одинадцятий клас, мені вдавалося також здобувати призові місця, мені дуже подобалась хімія, я нею цікавилась. Після дев'ятого класу, правда, в мене був переломний момент. Я думала ще поступити на дизайн в коледж наш місцевий. Навіть ходила один місяць на курси, поза конкурсом поступила туди, зважаючи на те, що там були дівчата, які закінчували художню школу. І... Але все ж таки я в один момент передумала і вирішила, що ні, хімія все ж таки моє. І батьки, звичайно, що були за, тільки вони е, сприйняли це дуже добре. Вони хотіли тільки, щоб я займалася в житті тим, чим я хочу. Ну, вони були не в захваті, що я так далеко їду від дому, звичайно, це сімсот кілометрів. Хотіли, щоб я десь кудись поближче, там, або в Чернівці поступила, або у Львів, принаймні, щоб частіше вони бачили мене. Але е, В підсумку дуже гарно поставилися, підтримують мене досі.
Сама Ольдинка, як її звуть вдома, дівчина з Коломиї. І поки однокласниці, з якими вона вчилася у місцевій гімназії, обирали собі професії юристів, журналістів та економістів, вона поїхала від батьків, комфорту та влаштованого життя до Києва, хімії та гуртожитку.
Звичайно, сім'я – це важливо в житті є, але я вважаю, що це ще занадто рано її формувати. Потрібно спочатку чогось добитися в житті, хоча б мінімального, принаймні закінчити університет, знати, на чому я стою. Е, і для мене зараз головне – це наука, а не сім'я.
Зараз її колишні однокласниці мають вже по декілька дітей та родину, а Оля самотужки проходить випробування на життєвому шляху у Києві. Омріяний диплом хімічки одного разу ледве не вислизнув з її рук, всього лише через один екзамен.
І не дуже хороший момент мого життя – відрахування з університету. Не здала один іспит.
Який?
Органічна хімія.
Чому?
Ніколи в житті не забуду. А, тому що в мене був недостатній допуск, е, я не здала всі колоквіуми, е, я проводила, напевно, весь вересень і половину жовтня, це кожен день в університеті до п'ятої-шостої години з самого ранку, е, під дверима викладачки, і я її здавала, дуже багато готувалася, у мене було по п'ять конспектів дев'яносто шести листкових, все списано клітинка в клітинку. Я справді дуже багато читала, але цього було їй недостатньо. І я ніяк не могла отримувати цього допуску, саме допуску до екзамену, а не просто здати екзамен.
У підсумку, як ти вийшов з цієї ситуації?
В підсумку е, я написала заяву за власним бажанням, мене попрохали е, так зробити, е, щоб не виганяти, щоб це звучало якось по-іншому. Е, і я поїхала назад додому в Коломию.
Та вимушена академвідпустка не завадила дівчині повернутися до вузу, де вона змушена була принижуватися через непорозуміння із викладачем. Навіть цю ситуацію Ольдинка пережила із притаманним їй оптимізмом.
Я насправді рада, що навіть так сталося, тому що я гарно провела і ці місяці вдома, я займалася собою, я займалася іноземними мовами, їздила в басейн плавати, побула з сім'єю. І приїхала, в мене був новий курс, який мені набагато більше сподобався, сама атмосфера навчання. Коли дружня група, тоді і навчання йде легше, можна так сказати.
Наполегливість та незламність у житті винагороджуються. Цього року Оля вирішила ризикнути та подати заявку на грант на навчання у Варшаві. Відповідь не змусила себе чекати, і тепер гуляти Києвом їй залишилось недовго. Навчальний рік у Польщі почнеться вже у лютому.
У нас була здача вже останньої сесії в університеті, і Великі проблеми з дипломом, з його підготовкою перед захистом. І тут уже настав якби останній день подачі документів у польський університет. І раптом я про це згадала. Вирішила відправити свої, свої оцінки, все. І е, мали бути результати через місяць. Вони прийшли навіть на тиждень раніше, що це здивувало. Приємний лист: вітаємо, ви поступили до нашого університету. В Варшаві я надіюсь отримати диплом магістра, е, і це мені, надіюсь, принесе е, кращі перспективи е, для подальш... для подальшої наукової праці. Е, не знаю, де вступлю до аспірантури, але вже є наміри навіть для цього. І потім проводити е, саме наукову діяльність. А хоча е, наш університет Шевченка дав мені можливість е, ще викладацької діяльності, але е, чомусь зараз так думаю, що цього не відбудеться.
У житті кожен має розставляти власні пріоритети та не лякатися екстраординарних рішень чи професій, бо вони не роблять нас менш жіночними або привабливими. Головне – це внутрішня харизма та вміння досягати бажаного, не зважаючи ні на що.